Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! З вами chessoffi. Сьогодні у мене на інтерв'ю Маргоша. Поки ви знайомитесь, я готуюся до інтерв'ю.
Мгм. Мене звати Маргарита, мені 12. Хобі мене було дуже багато. В дитинстві я займалася акторським, потім пішла на вокал, малювала, а потім щось зараз. Потім надоїла та вирішила спробувати себе у танці.
Угу, так. Значить, тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю — це дружба та підлітки, щось таке будемо обсуждати. Значить, перше питання. Що для тебе означає справжня дружба?
Для мене справжня дружба — це не тільки там веселі розмови, гулянки, це якщо людина може тебе підтримати у складну минуту, якщо тобі якось важко, розуміти один одного.
Угу. Угу. Так. Значить, як ти обираєш своїх друзів?
Напевно, інтересами, якщо однакові там. У мене дуже багато друзів з'явилося там після різних клубів, кружків.
Угу. А в який момент ти розумієш, що ось ти мій друг, я тобі довіряю, ти реально моя подружка там, да?
Не знаю, якось серце підказує.
Да? Так. А як ти підтримуєш зв'язок зі своїми друзями поза школою?
Ми в основному общаємося у соцмережах, так як я у школу не ходжу, я на дистанційному навчанні.
Угу.
В соцмережах там зустрічаємося рідко дуже.
Ага, зрозуміло. Так, а чи були у тебе конфлікти із друзями і як ти їх вирішувала?
Були, так, багато було, але не було такого, щоб ми прям все, дружба закінчувалась.
Угу.
Ми знаходили якийсь компроміс, якось мирилися.
Угу. Угу. Так. Як на твою думку, соціальні мережі впливають на дружбу серед підлітків?
Добре, можна общатися, наприклад, на розстоянні.
Угу.
Якщо якась є проблема, можна вирішити її не обов'язково, щоб зустрічатися.
Угу. Так. А чи вважаєш ти, що кількість друзів важливіша за якість дружби?
Іноді навіть так. Тому що краще, щоб було, наприклад, там пару друзів, але ти їм довіряв, та вони були з тобою, ну, завжди поруч.
Угу. Так, а як ти думаєш, чи зміниться твоє коло друзів після закінчення школи або покидання якихось гуртків?
Мені здається, так, тому що з'являться нові друзі, нові знайомства, але все рівно про старих я не буду забувати.
Угу. Так. Так. А як ти ставишся до дружби між хлопцями та дівчатами? Чи вважаєш, що вона існує?
Так, існує, я ставлюся добре. Якщо, наприклад, просто дружити, це не значить, що прям відносини, ось це все є. Можна общатися, якщо там однакові інтереси.
Угу. Так. А чи був у тебе досвід дружби на відстані, і як ти підтримувала ось цю дружбу?
У мене не було, але мені здається, що зараз в наш час це дуже багато дружби на відстані.
Угу. Да. Да. Так, а які поради ти можеш дати підліткам, які шукають друзів та однодумців?
Якось більш бути відкритими. Друзі, можна знайти дуже багато друзів, там, якщо піти кудись, навіть можна в інтернеті з кимось писатися.
Угу. Так. Ну, ми з тобою дуже швидко пройшлись по всім питанням, прям супер швидко.
Так, дуже.
Значить, чи підготувала ти для мене питання?
Так, підготувала.
Так.
Яка зараз твоя найбільша ціль у блогерстві?
Монетизація. <laughs> Я дуже хочу вивести блог на монетизацію, але задля цього дуже там тяжкі умови насправді, бо треба 1000 підписників у Ютубі і 4000 годин переглядів. Тому я працюю над тим, щоб в мене більше було контенту або довший контент, щоб швидше набрати ось ці години і потім якось виводити на монетизацію блогу.
Ну, це прикольно.
Отак, да. На цьому все. Я тобі дуже дякую, що ти до мене прийшла.
Тобі теж.
Всім дякую за увагу. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. З вами була Чесоффі. Всім па-па!
Всім пока!